Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Соняшник – це символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник – це народний символ України. Ви тільки уявіть собі, жовте поле соняшників під блакитним небом. Це дуже гарне видовище, можна навіть сказати, що патріотичне. Тож давайте разом створимо цю красу своїми руками у вигляді комплекту із бісеру, який складається із кільця та браслету. Як бачите, кілечко вже я сплела раніше. Ось воно в мене на пальчику, як воно виглядає. І за таким же принципом ми будемо плести браслет. Для роботи нам знадобиться бісер трьох кольорів, це жовтий, зелений та трішки чорного. Також замість чорного бісеру можна використовувати бусинки, але чуть більшого розміру, як в мене ось в цьому кілечку. Плести ми будемо на лески 0,15 мм. Але також можна використовувати і ниточку для бісера, наприклад, титан 100 200 метрів. За бажанням використовуємо ось такі голочки для бісеру, але якщо вам зручно працювати без неї, можна обійтись і без. Ну і, звісно, ножиці, щоб було чим відрізати нитку. Ну і давайте починати. Відрізаємо від катушки ниточку близько 50 см. Якщо вам зручно, можете брати більше, але мені цього досить. Плести я буду без голочок, мені так зручніше. Ви вже використовуєте голочки за бажанням. Тож, починаємо. Для зручності і розуміння всього плетіння я буду називати правий кінець ниточки і лівий. Тож, набираємо на лівий кінець ниточки дві жовті бісеринки.
Кому, ще раз нагадаю, кому незручно працювати без голки, одягаємо дві голочки на один кінець ниточки і на інший. Далі трішки пропустимо її вниз, ось ці дві бісеринки, і правим кінцем проходимо крізь ці дві бісеринки. Ось так. Далі ці два кінця кладемо один до одного, щоб вони були більш-менш однакової довжини. Ось так. І тянемо ось ці дві бісеринки вниз до самого кінця. Ось так. Дивіться, що вийшло. Далі на правий кінець ниточки ми набираємо дві жовті бісеринки. І одну чорну бісеринку, або ж, якщо у вас бусинки, то бусинку. Це вже як вам подобається. Ось так. І опускаємо їх нижче до ось цих двох бісеринок, які ми набирали раніше. І вертаємо з цією ж правою ниточкою крізь дві жовті бісерини. Чорну ми не чіпаємо. Ось так. І вийшов ось такий трикутник. Як бачите, ось так. Тепер на лівий кінець ниточки ми набираємо також дві жовті бісеринки. Ось так. Опускаємо їх нижче до нашого плетіння. І проходимо крізь чорну бісеринку цією ж самою ниточкою лівою. Ось так, в цю сторону. Підтягуємо.
І також проходимо крізь ось ці дві жовті бісерини, які ми тільки що набрали. Але ось так знизу вверх. Якщо дивитись, це з нижніх бісеринок, які ми набирали найперші. Звісно, без голки, можливо, не так зручно і працювати, але мені чомусь подобається більше так. Так, підтягнули. Ось уже щось вимальовується, вимальовується ось така квіточка. Далі набираємо знову на ліву бісеринку, ой, вибачаюсь, на ліву ниточку набираємо дві жовті бісеринки. Ось так. І правим кінцем ми проходимо крізь них. Ось так. І добре затягуємо. І ось така квіточка у нас вже вимальовується. Далі на правий кінець ниточки ми набираємо одну зелену бісеринку. І на лівий кінець ниточки ми набираємо також одну зелену бісерину і дві жовті. Ось так. І правим кінцем проходимо крізь дві ось ці жовті бісеринки. Ось так. І затягуємо. І це виходить зелені вже листочки, а дві жовті бісерини – це вже початок нової квіточки. Тобто ми далі знову плетемо за таким же принципом, як і першу квіточку. На правий кінець ниточки ми набираємо дві жовті бісерини і одну чорну. Опускаємо їх нижче по ниточці до нашого плетіння, до квіточки. І, роблячи трикутник, проходимо крізь дві жовті бісеринки. Ось так підтягнули краще. Ось так. Далі на лівий кінець ниточки ми набираємо дві жовті бісеринки.
Далі опускаємо їх до нашого плетіння. Беремо, як нам зручніше плести. І цим же лівим кінцем проходимо крізь чорну бісеринку. І проходимо крізь ось ці дві жовті бісерини, які ми щойно набирали. І добре підтягуємо. Ось так. Далі, знову на лівий кінець ниточки ми набираємо дві жовті бісерини. І правим кінцем ниточки ми проходимо крізь них же. Ось так. І це вже друга квіточка. Далі ми знову набираємо по одній зеленій бісеринки і дві жовті. На правий кінець одна зелена. І також на лівий кінець одна зелена та дві жовті. Є. І правим кінцем ниточки проходимо крізь ці ж дві жовті бісерини. Ось це вже початок третьої квіточки. Далі ми плетемо точно за таким же принципом потрібної нам довжини. І для закріплення результату я покажу іще раз, як плести, щоб ви не заплутались далі в плетінні. І трішки збільшила я на камері, щоб вам було більш зручніше видно. Так, на правий кінець ниточки ми набираємо дві жовті бісерини. Ой, випала. Кажу, незручно працювати, але з голками мені також незручно чомусь. Набираємо дві жовті бісерини і одну чорну.
Опускаємо нижче по ниточці і проходимо крізь дві жовті бісеринки. Чорну ми не чіпаємо, ще раз повторюю. І такий з'являється трикутничок, як я кажу, з трьох бісеринок. Підтягнули добряче. Ось. І далі продовжуємо плетіння. На лівий кінець ниточки ми набираємо також дві бісерини, дві жовті. О, знову випала. Сьогодні прям этот бісеропад. Хвилинка радості, так? І проходимо крізь чорну бісеринку, показую ближче. Ось вона. Ось так. І проходимо крізь ось ці дві жовті бісерини, які ми тільки що набирали. Спочатку одну підхватила, так як незручно, і іншу. І далі можна добре підтягнути і ту сторону, і ту, щоб у нас не було такого, що воно дуже слабеньке і не тримається. Потрібно досить добре підтягувати. І далі набираємо ще дві жовті бісеринки. І проходимо правим кінцем тепер. Навіть не буде помилкою, якщо ви наберете навпаки на правий кінець дві жовті бісерини і пройдете ним лівою. В принципі, результат буде той самий. Просто мені зручніше так працювати, тому я завжди набираю на лівий кінець. І ось що виходить. І далі ми знову набираємо дві зелені бісеринки, одну на правий кінець, іншу на лівий. І сюди ж дві жовті бісерини.
І проходимо іншою ниточкою. Або ж це буде у вас права, або ж лівою, як вам зручно. І добре підтягуємо, і це вже початок нової квіточки. Ось. І так ми плетемо такої довжини, якої вам потрібно. Міряємо на руку. Ось так. І якої вам довжини потрібно буде, то і плетемо. Далі я хочу попросити вас плести потрібної вам довжини самим, так як плетіння однакове і я не хочу затримувати вас, затягувати час, тому зустрінемось трішки пізніше. І так, якщо ви плетете кільце, як же з'єднати гарно це плетіння, щоб не було видно місце з'єднання? Ось, наприклад, ви сплели потрібної вам довжини, приміряли це ваш розмір пальчика. То, коли ми закінчили ось цю квіточку останню, ми набираємо на праву і на ліву кінці ниточки по одній зеленій бісеринці. Так, одна є. Ось набираємо на лівий також одну. І жовті ми не набираємо, ми проходимо крізь ось ці перші дві жовті з цієї сторони. Тобто спочатку плетіння ми проходимо крізь одну жовту, ось вона. Просто тут затягнуто і нам незручно. І крізь другу, да? Ось так. Цією ж ниткою ми також проходимо крізь ось ці дві, але з іншої сторони. Ось підтягнули і проходимо. І іншою ось так проходимо з іншої сторони. І ще хотіла сказати, якщо вам незручно проходити крізь ці дві бісерини, ви просто не можете цього зробити, то на цьому етапі можна скористатися голочкою. Так буде зручніше і швидше. Ось я в одну пройшла, а в іншу в мене не зовсім добре виходить.
Так як ми при плетіння затягували, і нам уже незручно. Тому я зараз скористуюся голочкою, щоб було зручніше і швидше все ж таки не затягувати. І проходимо. Ось я голочкою швидко і все зроблено. Ось, дивіться, з'єднання не видно, тому що ми собі пройшли крізь ті дві бісерини і вийшло по колу. Далі ми ось ці ниточки закріплюємо два вузлика, можна між собою зв'язати, якщо їх разом поставити, або поодинці, і сховаємо ниточки десь там далеко. І кільце буде готово. За таким же принципом ми плетемо далі браслет іншої довжини, міряємо на ручку, і туди ми кріпимо застібки, звісно, і все. І буде готово. І ось такий браслетик в мене вийшов. Ось такий кінцевий результат. Дивіться. Ось такий сонячний комплект в мене вийшов. Він уже готовий, і це значить, що майстер-клас підходить до кінця. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене підтримуєте. Дякую за вашу підписку, лайки та коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу і також для мене особисто. Тому від мене велике українське дякую. Підтримка від вас це щось просто неймовірне. Дякую, що ви дивитесь мене. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви постійно мене щось запитуєте. Повірте, це дуже-дуже надихає. І завдяки вашій підтримці ми ще разом з вами і наплетемо, і нав'яжемо, і навишиваємо. Головне – натхнення. А натхнення в мене є завдяки вам і вашій підтримці. Тож, до нових зустрічей і гарного дня!